Хмільник – місто, поціловане Богом, принаймні двічі. Інакше не пояснити запаси води мінеральної та з радоном і поклади декоративного каменю. Пошуковик в інтернеті пропонує купити будь-де в Україні граніт Крутнівського кар'єру. Комерційна його назва – гранат, очевидно, за тонке мереживо фіолетових ліній на сірому тлі. Через гаму кольорів і текстурні малюнки знавці граніту іноді плутають його з бразильським та індійським, бо решта українського каменю переважно однотонна. Фахівці відносять крутнівські граніти до складних гірських порід, які виникають внаслідок проникнення магми в ті породи, що вже існували. Відомо, що камінь ніколи не старіє. Тому сформований сотні мільйонів років назад граніт зберігає первісний колір і текстуру прадавнього світу. Своєрідною вітриною крутнівських гранітів є Замкова гора у Хмільнику. Крутнівський кар'єр. Ніхто сьогодні точно не скаже, коли і хто відкрив кам'яні багатства села Крутнів, хто перший віднайшов поза селом у надрах землі сірі, рожеві, коричневі кам'яні залежі, які більше 100 років видобувають із землі. Історія зберегла відомості про унікальний архітектурний задум на початку ХХ століття. У Хмільнику 1911 року розпочалося будівництво маєтку, який увійшов в історію міста як палац Ксідо, відставного військового грецького походження. Будівля з північного боку над річкою, облицьована темним гранітом, виглядає водночас величною і могутньою, ніби фортеця. Парадний південний бік, навпаки, світлий і нагадує привітну старовинну українську садибу кінця XVIII століття. Саме грубозернистий камінь з боку річки добутий з Крутнівського кар'єру. За спогадами старожилів відомо, що у 1914 році Лелітська школа також була побудована з каменю, видобутого біля села Крутнів. Бібліотекарка села Лелітки Тетяна записала спогади старожилів, що цього ж року були побудовані чотири хати села Вербівки. Сталася така пригода. У Вербівці у чотирьох господах були добротні коні, яких не було на всю округу. Одного разу злодії вкрали коней і підпалили хати. Відома землевласниця Катерина Володимирівна, дружина Костянтина Ксідо, допомогла у будівництві цих чотирьох хат, підмурки яких були з каменю. Це були перші кам'яні хати у селі Вербівка. Був також викладений бруківкою шлях у напрямку гранітного кар'єру. У деяких селах побудовані лікарні та школи.
По-справжньому розвідані та оцінені крутнівські граніти були півстоліття тому. Почався промисловий видобуток каменю. Крутнівські граніти стали відомими далеко за межами України. У Хмільницькому районі будівельна продукція цього кар'єру йшла на завод залізобетонних виробів. Будувалося усе: від силосних траншей для тваринства, зерноочисних токів у селі до бруківки для доріг та тротуарів, доріжок, парків і стадіонів у місті. Крутнівський камінь буквально встелив дорогу до іншої якості життя хмільничан. Кінець 80-х років відомий у нас як перебудова. Кінець 1980-х років краяни, як ми сьогодні, прагнули до змін, до миру, прагнули робити щось значуще. Перші хмільницькі рухівці вирішили, тут у місті над Південним Бугом повинен бути пам'ятник Тарасу Шевченку, як символ боротьби, незалежності та великих сподівань. Без офіційної згоди влади уночі на місце майбутнього пам'ятника привезли камінь вагою понад півтонни. Цей природній шедевр подарував Хмільнику та його жителям директор гранітного кар'єру Іван Нижник, який понад півсотні років пропрацював на кар'єрі. Традицію згодом продовжив його син Володимир. Родина Нижників душу і серце вклали у кам'яне родовище в 6 кілометрах від Хмільника, уверх за течією Південного Бугу. І в місті тепер ціла колекція крутнівських валунів у парковій зоні та біля адміністративних приміщень.
Мальовниче село над Південним Бугом Крутнів відоме на всю округу туристичними принадами. Неподалік кар'єру є вікове невгамовне джерело, яке тут називають «Вдовина криниця». Ця криниця має дві історії. Одна засвідчує, що у селі проживала благочестива вдова. На пошану їй односельці викопали криницю, щоб вдові було недалеко ходити. Другий переказ засвідчує, що влітку, коли була велика засуха, збиралися вдови, ставали ланцюгом на великій відстані, чистили криницю та довго молилися, і вода поверталася. Ця криниця незвичайна, через кожні 2 хвилини вода міняє полярність, бо знаходиться у білій, у народі кажуть, каоліновій глині.
Піклується цією криницею сьогодні організатор зеленого туризму В'ячеслав Соколовський. Саме В'ячеслав першим у Хмільницькому районі створив прототип подільської хати з історією власного роду і розпочаткував розвиток зеленого туризму. Від його квітучої оселі нині відкриті туристичні маршрути до села Чудинівці, Думенки, Березна, Соколова.
Ось таке воно, кам'яне відлуння віків, гранітне намисто Хмільника. Тут потрібно зупинитися, почути тиху музику вдовинної криниці, мирний гуркіт гранітного кар'єру, скуштувати української кухні в оселі В'ячеслава Соколовського та почути легенди з історії давнього козацького села. Нині у Крутніві чотири десятки хат і неосяжний берег спокійної, на перший погляд, ріки, яка несе свої води десь із Карпатських гір до Чорного моря берегами, які плескають о прапрадавні гранітні валуни і пороги. Тут відчувається плин часу і міць Всесвіту.